Стратегія наша — зробити дорогу М19 Тернопіль-Дубно.
Три об'єкта. Чи задоволені оглядом? Скажіть, які результати?
Важливо те, що ми раніше розпочали в цьому році роботи. Я це говорив і обіцяв в минулому році, що ми заздалегідь підготуємося, хоча б не без проблем, але підготувалися фактично в першу чергу вийшли на ямковий ремонт. Дві третини робіт вже по багатьом областям зроблені ремонтні роботи по ямковості, ліквідації ямковості. Ямковості в цьому році було в рази більше навіть, ніж в попередньому році. І те, що ми перейшли на збільшення фінансування дорожніх робіт, це є абсолютно очевидним. Але хочу підкреслити, що дуже багато треба ще зробити, дуже багато. Ми тільки розпочинаємо. Я переконаний в тому, що при такому підході за років 5 ми дамо зовсім іншу якість українських доріг. На превеликий жаль, багато років ніхто не звертав увагу до Революції Гідності, до системної роботи по дорогам. Зараз важливо якісні технології, якісні матеріали і максимально ефективне використання ресурсів. Приведу приклад вже по Тернопільській області. Минулий рік 200 мільйонів фінансування доріг, в цьому році 600 мільйонів. Тобто ми втричі збільшили фінансування доріг, десь вдвічі, десь втричі по кожній області. Що плануємо робити далі? Я хочу в цьому році, ще в червні місяці, внести пропозицію. Треба буде підтримка парламенту, щоб розпочати більш масштабний ремонт дороги Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця на Умань і до українських портів. Це дуже важлива магістраль сьогодні для країни в цілому. Вона дуже є інтенсивною, тому я буду вносити пропозицію, щоб цих 2,5 мільярди були виділені в цьому році, і ми змогли ще більше коштів виділити на ці роботи. Сьогодні ми також оголошуємо тендер на прикордонну інфраструктуру спільно з нашими польськими колегами. Це ще 2 мільярда. Один об'єкт буде в Волинській області і один об'єкт, і чотири об'єкти будуть в Львівській області. Фактично, те, що я сказав, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань і на Одесу, це швидкісна магістраль, яка буде з'єднувати українські порти з європейськими портами, в тому числі і нас з'єднувати з магістраллю на захід.
Ogłosiłem Тендери по польському кредиту для Львівщини, для Волинської області це саме головне завдання для наших служб. І то, że більша конкуренція в Україні, це прийдуть нові компанії, іноземні компанії, з Польськи, наприклад, що буде краще для розвиття дорожньої галузі в Україні.
Все, дякую.